Друзі, сьогодні до вашої уваги розпаковка, як ви зрозуміли з назви цього відео. Купив у Кауфланді отакий от фільтр для води, Бріта називається. По дуже гарній ціні. Зараз проходить Angebot, тобто знижки. 14,99 всього-навсього. Сюди входить ще один картридж. От, зараз буду розпаковувати і тестити. Дуже його хвалили. Тож давайте дивитися. Так, ну я вже почав розпаковувати його. Одною рукою воно дуже неудобно, звісно. Ну, що поробиш? Маємо, що маємо, як той казав. Так, що ж там в коробці, да? От ми бачимо сам кувшин або глечик. От, також тут знаходиться у нас фільтр. Сам фільтр, тобто картридж до фільтра, да? От такий от. Ось такий от він. І. Ого! І ну це на всі гроші. Отака от, значить, макулатура, да? Руководство по експлуатації. Ну і все, да. Все запаковано. Все, значить, так, отак от. Сам кувшин в такому пластиковому пакеті. От, значить, от так от. Отак от він, друзі, виглядає цей сам фільтр кувшин, да? Ось такий має вигляд. Зараз буду його відкривати і тестити. Потім вам скажу. Так, в общем, достав я вже фільтр з коробки, розпакував. Значить, що ми бачимо? Ось такий картридж. Тут якийсь порошок внутрі знаходиться. Наскільки я поняв, активоване вугілля. А можливо, щось там інше ще треба переводити. От. Тут сама, значить, кришка з індикатором, ну, сигналізує, коли буде калька багато внутрі і треба буде міняти сам картридж. Ну і сам кувшин отакий от він, бачите? От такої він форми. Приємний на дотик. Все якісно зроблено. Ручка з пластика, ну, чітко. От така, в такій коробці він був запакований. От виробник Бріта, не скажу вам. Ну, мабуть, Китай, друзі, мабуть, Китай. Хоча штрих-код тут стоїть 400, тобто Німеччина. Можливо, що навіть в Німеччині його зробили. Да, зараз нальємо водичку, попробуємо. Ну, в общем, друзі, я його промив, хорошо всередині вимив. Тільки що налив води. От, тут бачимо такий от смарт-механізм.
Тобто індикатор рівня, як сказати, кальцинірованості, наличия калька на самому фільтрі. Тому що вода в Німеччині тут дуже багато калька, тобто вона жорстка дуже. От. І за цього воно і на зуби впливає, і на нирки, і на побутову техніку також. Вирішив спробувати, значить, отакий фільтр, дуже рекомендували. Налив води, от вона там проходить через цей фільтр, стікає, бачите. Одного картриджа такого, одного картриджа, от він в такій упаковці був, він там стоїть внутрі. Хватає, як написано, на 4 тижня, на 4 тижня або на 150 літрів води. Вот. Я там покажу. Короче, ось він там от стоїть, бачите. В общем, буду пробувати, буду тестити. Далі буде.
Так, ну що, давайте спробуємо водичку. Ваше здоров'я. Ви знаєте, такий цікавий привкус, інтересний такий. Ну, класна вода, мені подобається.
А, і ще що ж вам хотів показати. Тоді ж обіцяв показати вам прихожу в готовому віді, а так воно якось зайшло в давнину, так і не показав, да? Ну от, дивіться, оце зверху отак от, один ряд крючків, тут ще один ряд крючків іде. Ну, вони знімаються, типа. Хотів так швидко показати. Коротше, ось, бачите. Тут їх можна кріпити, закріпляти, можна знімати. Тут ось така сідушка. Ну і там для взуття полочки. Ось так.
Таке получилось відео, така розпаковка. Якщо вам сподобалося відео, ставимо йому, звісно, лайк, підписуємося на канал, ділимося з друзями. Ну а з вами був я, Олексій. Всім добра, миру, всього найкращого. Пока.